Вітаю вас в Master Service. Сьогодні розберемо 5 основних помилок при встановленні кермової рейки. Якщо не зафіксувати кермо в центрі, шлейфи подушки можуть пошкодитися, а положення керма після встановлення буде зміщеним. Перед початком робіт фіксуйте кермо спеціальним фіксатором. Використовуйте накидні ключі для трубок, щоб не пошкодити грані. Інакше навіть незначне протікання у з'єднаннях призведе до втрати тиску та повторного ремонту. Завжди міняйте всі ущільнення при встановленні рейки – гумові, пластикові та мідні. Старі кільця вже не забезпечують герметичності і навіть мікропротікання призводять до корозії та швидкого зносу штоку. Якщо пильовик стоїть нерівно, всередину потрапляє пиль і волога, а через слабкі хомути він може провернутися на штоку. Після заміни рейки обов'язково промийте систему та залийте рідину, рекомендовану виробником. Інакше залишки бруду або металева стружка пошкодять новий агрегат. Звертайтесь до Master Service. На нашому складі завжди в наявності великий вибір нових, відновлених та вживаних кермових рейок, навіть для рідкісних авто. Пропонуємо товари власних торгових марок MSG та MSG Rebuilding. Нові та відновлені кермові рейки та комплектуючі для їхнього ремонту. Київ, Харків, Дніпро, Одеса та Львів. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про професійний ремонт та відновлення агрегатів.